Пісня Велбоя про ягоди.
Вишні! Вишні, у мене В.
Мене буква Ш.
І. Так, я перший, В.
У мене Н і О.
Ви, у кого?
Ви у мене.
Є. Гарна дівчина, фільм з Джулією Робертс. Фільм з Джулією Робертс. Гарна дівчина. Яка?
Красуня.
Правильно.
Красуня. К, Р, У. А у кого? У мене. Кра. Пацани, давайте, давайте, пацани. Я задіяв максимально.
Края. Крауня.
С, С, у кого С?
Кра.
Давай сюди. Давай, Алекс. Yes!
Леся, я це вперше таке бачу. Я ніколи такої гри ще в слова не бачила, чесно.
Ой, Злато. А помста буде дуже солодкою.
Кохання. Кохання. Кохання.
Тортатля.
Тортик, тортик.
Кохання.
Леська, I don't know.
Ко.
До.
Ко. Ко.
Ко, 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 ко.
Кохання.
Кокарда.
Кохання.
Коканда.
Кохання.
Відпусти її, я тебе
Кохана.
Кохання.
Кокарка.
Кохання.
Кохана. Кохана.
Кохання.
Коханка. Коханка.
Кохання.
Ну, кохана, коханка.
Я допрацюю до кінця.
Кохарка.
Не здавайся.
Кохання. Ко.
Ко.
Ха.
Ха.
Ня.
На.
Кохання.
Ну, я ж кажу кохана.
Кохання.
Кохата. Коханка, кохара.
Кохата хата.
Кохання, я бачу.
А вже не зараховується.
Кохага.
Лесенька, давай, паляниця, зберися, я в тебе вірю, давай.
Час, час, Леся! Коротке, кот, собака! Перемога, Україна, понад усе!
Ви просто супер! Ви найкращі! Ну що, Лесюня, ти готова казати мені на вушко?
Ну, після того, як ти вже мені казав, то я тобі зараз так скажу.
А ж казав, а я тобі казав.
Час пішов.
Тараса.
Бавовна.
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 Красавчик.
Кукурудза.
Кукурудза.
Кукуруза.
Красавчик.
Він чує його.
Він чує. В них музика тихо.
Індик.
Індик. Індик. Індик. Індик. Дим. Індик.
Зробіть музику голосно.
Дим.
В них була музика тихо.
Індик. Тин.
Торба.
В нього навушники не на вухах.
Торба. Торба. Красавчик.
Немовля.
Навушники не щільно на вухах прилягають.
Немовля.
Собака.
Немовля. <laughs> Хорош.
Хвиля.
Ну, ладно, забираю свої слова назад.
Хвиля. Хвиля. Хвиля.
Ві. Кри.
Хвиля.
Ві. Ви.
Та йошкін кот.
Кухня.
Кухня. Хунта. Кухня.
Курка. Бурка. Люрка. Люлька.
Кухня. Кухня.
Кухта. Кукуха. Кухта.
Кухня. Ай, давай.
Ой.
Це вже нервове просто.
Я знаю приблизно.
Хай вгадують. Хай.
А ми вгадуєте.
А ми додумаємо.
Я не знаю, але ця пісня, оскільки я чоловік старший, мені дуже ностальгує в дитинство, і я думаю, що це пісня Ірини Білик «Так просто».
Схоже.
Хвилинне щастя, хвилинне чекання, це все називається словом кохання. Коханда!
Коханда! Коханда! Коханда!
Наступний трек.
Ой, і що ви там?
Відповідає міжнародна артистка.
Так.
Заслужений голос.
Так.
Київської області.
Заслужена артистка Криму. Це правда.
А Крим наш! Наш! Злата Огневич.
Це група Queen Show Must Go On. Виконує Фредді Мерк'юрі.
Show must go on.
Молодець, яка розумничка.
Show must go on. Yeah, yeah.
Набір звуків чи слів для медитації.
Мантра!
Ой, да.
Мантра!
Я роблю ма! Я роблю ма! Я роблю початок.
Я Н, я Н, я Н, Н.
Я три, мені
В мене Н є.
Мантра, стань ближче до мене, Огнєвіч.
Ти.
Та все.
Ні, не ти потім іде.
Ні, ні, ні.
Нога, рука.
Мане.
Покажи,
Злато, Злато, де буква Т? Злато, де буква Т? Ман, Т, Т, Ра. Одну букву лишню.
Р, давай Р, Р.
Є, поїхали далі.
Далі, далі, далі.
Ще не вмерла Україна.
Гімн. Гімн.
Що це?
Гімн України.
Гімн України. Гімн, Н. Кінцева літера.
Я, Г, Г, Г. Я
Н,
Давай, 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 давай.
І. Я Н.
Красавчики.
Далі.
Світла частина доби.
День.
День!
Я роблю
Я
Та не бийтеся, дівчата, так.
Я Н, я Н,
Господи, один одного повбивають. День, да, все класно. Коли вона горить, коли вона говорить, музи мовчать.
Щоб ти так виговарював, знаєш, коли Хто вона?
Лесь, складайте слово.
Хто?
Війна.
Ні, муза.
Ні.
Музи, музи. Зараз
Коли вона говорить, музи мовчать.
Далі!
Молодці!
Ви такі молодці. Я от прям...
Шелудяк, ти мене зараз заробиш.
Ви молодці.
Шелудяк, так робити не можна.
Як?
Так, я вигадана істота.
Так.
Так. З казки.
Ні.
Ні. Міф якийсь.
Ні.
Чоловік.
Так.
Так. Чоловік. Вигаданий чоловік. З мультика.
Так.
З мультфільма.
Так.
Шрек.
Ні.
Ні. Він літав чоловік.
Ні.
Лицар.
Ні.
Ні. Бився.
Ні.
Плавав.
Ні.
Ні.
Ходив. А, він український чоловік?
Ні.
Ні. Американський герой?
Так.
Ух ти ж йолки.
Під водою був, над водою.
Над водою.
Ні, не можна.
Ходив.
Не можна.
Ходив. Так.
Ходив.
По суші.
Так.
Мультгерой.
Так.
Діснея, Діснея.
Так.
Так.
Дісне, принц.
Ні.
Бився.
Ні.
Ні. Когось рятував.
Ні.
Я Рапунцель.
Ні.
Ні.
А, я чоловік.
Так.
Хлопець.
Да.
Ні. Дорослий.
Ні.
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 Маленький.
Так.
Так.
Маленький хлопець.
Так.
Ні. Маленький хлопець. А я маленька вигадана істота якась.
Так.
Я маленька вигадана істота. Що?
Кажи, кажи, кажи.
Маленька вигадана. А, я може тварина?
Так.
Тварина?
Так.
Так. Качка? Так. Дональд Дак?
Я вже більше 6 років блогерством займаюся. І, власне, за весь цей час ні разу, ні одного мої підписниці, дівчата, не надсилали мені нюци. Це правда чи брехня?
Ради чого ти це робиш тоді?
Якщо що, ти можеш зараз на мене підписатись і надіслати мені, це вже буде якби...
Телефон далеко, я вже не встигну.
Лесь, ти теж можеш це зробити.
Та я тобі слала ті нюци, ну, чи то я притулі слала? Вже забула.
Це брехня.
Фіксуємо, це брехня.
Ну, фіксуємо, а що робити?
Ну, добре. Фіксуємо так фіксуємо. Так, а що ви радієте?
А, вона сказала брехня? А.
Ай!
Тобі!
Ради чого ти цим займаєшся?
Та я сам в шоці, дівчата, що відбувається взагалі?
Жодного разу мені надсилають.
Жодного разу.
Я не вірю в це. Пане суддя.